І тепер до цікавої, анонсованої на початку нашої роботи теми. Поліція начебто стежить за переписуванням і за переписками мешканців в чатах ОСББ, і це стосується Київщини. Принаймні таке заявили в Білоцерківському управлінні. Нібито правоохоронці в такий спосіб контролюють ситуацію в районах і реагують на скарги.
Поліцейський офіцер громади в чаті ОСББ в обов'язковому порядку відслідковує буденність життя громадян того чи іншого району, слідкує за недопущенням та вчиненням кримінальних адміністративних правопорушень, а також реагує на всі скарги від громадян і жителів того чи іншого району.
І ми вже звернулися до поліції Київщини щодо подробиць роботи правоохоронців в таких чатах. Ми насправді чекаємо відповіді, але от поговоримо ми з головою житлового кооперативу. Ну, чекаємо зараз, коли він підключиться до нашого ефіру. Це член правління асоціації ОСББ і ЖБК Деснянського району. І, власне, попитаємо, чи це правда. І
Ну просто я не вірю, що мешканці, якщо вони створили чат, вони ж бачать, хто там доданий.
от.
І вони невже не можуть побачити, що якась стороння персона з'явилася або невідома персона, і поставити запитання, а хто це?
Ну, от давай все це розпитаємо. З нами на зв'язку Віталій Яківець, голова житлового кооперативу, член правління асоціації ОСББ та ЖБК Деснянського району. Пане Віталію, вітаємо вас, добрий день.
Да, добрий день.
А ви чули от про факти такого, що поліція присутня в чатах ОСББ і, так би мовити, моніторить буденність життя громадян?
Ну, якщо відверто кажучи, я так само, як і всі інші громадяни, отримав цю інформацію нещодавно з ЗМІ відносно того, що справді поліція якимсь чином буде допомагати, скажімо, співвласникам багатоквартирних будинків, знаходячися в їхніх чатах, спільнотах будинкових. Для мене це теж стало новиною. Можу висловити виключно свою особисту думку. Я, наприклад, не зовсім розумію, навіщо такі взагалі заходи з боку поліції мають проводитися, що саме це вирішує, які питання для поліції, для мешканців. Не дуже я впевнений, що це призведе до якоїсь швидкості реакції, до якоїсь оперативності дій. Більше того, сьогодні це поліція, сьогодні правоохоронна система, правоохоронний орган. А в основному будинкові, чати, співвласники, це все, що відбувається, всі дискусії, дебати, це виключно цивільно-правові відносини.
<clears throat> Не розумію, просто я не розумію, я хоча б хотів би теж побачити коментар якогось керівника управління, хоча б поліції, навіщо це потрібно, там якусь пояснення аргументації. І щоб точно сказати, що це заходи і справді на підсилення і на пришвидшення якихось питань, то потрібно, скажімо, детальніше розібратися. Ну от і все, власне, да.
Просто, ну, тут питання, а дійсно на яких правових підставах, власне, поліція, ну, якби може стежити, наприклад, там, по яку інформацію обмінюються жителі чату ОСББ. Ну, наприклад, дивіться, ну, в мене не ОСББ, в мене звичайний будинок, в нас є теж свій чатік, у нас там щось близько 200 людей, які там активно стежать. І у нас регулярно є, скажімо, конфліктні ситуації в одному з під'їздів. Там, ну, скажімо, живе людина не надто відповідальна соціально, і вона періодично чинить якусь шкоду там людям, може обрізати, знаєте, інтернет, шнури від інтернету, там в ліфті насмітити. І жодного разу, насправді, якщо це так, якщо це дійсно поліція стежить, якби поліція не відреагувала. Тобто вона приїжджала виключно на виклик, а не через те, що в чатіку хтось показав сміття в ліфті.
Ну, тут же ж насправді, я знову ж таки, на мою думку, а якщо в кожному будинку, а справді сьогодні будинки можуть бути там і визначена форма управління, і невизначена форма управління, тобто це можуть бути і об'єднання, можуть бути житлові кооперативи, можуть бути сьогодні і на обслуговуваннях тих самих комунальних підприємств, керуючі компанії залишаються. Справді, чат будинку існує. Наскільки він правомірно існує і взагалі, чи адміністрація цього чату наскільки якісно, чи взагалі модерує наявність учасників, чи належність цих учасників до цього будинку. Розумієте? Тобто багато чатів, на мою думку, особливо спільнот, ну, абсолютно ніяким чином не контролюється, тобто долучаються можуть будь-які сторонні особи, і якщо на якась сторонній учасник, якого не знає адміністратор, скажімо, пише якісь заклики там щодо порушення чи щось руйнування якогось майна спільного, чи якихось інженерних комунікацій, тут, звісно, тут має відреагувати, на мою думку, в першу чергу цей модератор, да, адміністратор чату. Ну, яким чином? Або вилучити, або цю людину з складу учасників, або обмежити його там в користування, ну, взагалі обмежити в користуванні там інформації цим чатом, або встановити його, ідентифікувати його, як взагалі, чи належить він до цього будинку, чи ні. Так. Ну, скажімо так, якщо це поліція тут знаходиться, скажімо, представник поліції знаходиться, читає, ну, знову ж таки, на правових підставах, він там попередив адміністратора, Так, і читає якісь повідомлення, ну і він знає, що він заходи якісь превентивні зможе вжити і це забезпечить там, та чи превентивно зашкодить, то, можливо, від цього ефект буде. Я просто не знаю, наприклад, як в даному випадку буде діяти поліція, і наскільки вони швидко відреагують і цю особу встановлять. Тому тут питання достатньо дискусійне, важко, знаєте, тут проводити якісь конкретні моделі чи паралелі, потрібно це все вивчити і подивитися на досвіді, як воно працює хоча б в експериментальному режимі. Я би так на це подивився.
Ну так, щось в цьому є. Ну, бо просто от з одного боку, умовно, ми можемо дійсно, от нам, до речі, тут пишуть глядачі наші і кажуть, якби, а ми знаємо прям всіх жителів нашого будинку, а якщо це людина з нікнеймом, наприклад, без фотографій, яка там додалася, умовно, якийсь орендатор, який там в'їхав в квартиру, він себе видає за орендатора, і там, а це може бути дійсно поліцейський. Це одна ситуація, окей. Таке відстежити практично неможливо, ну і там якось вирахувати людину за номером телефону, ну це теж якісь там слідчі дії, навряд чи ми, як звичайні громадяни, маємо такі навички. Але якщо, наприклад, от уявимо до вас, звертаються правоохоронні органи напряму, кажуть: пане Віталію, от ми там з метою недопущення, там, не знаю, якоїсь соціальної напруги, ще чогось, пропонуємо вам таку співпрацю, ми долучимо там нашого співробітника у ваш чатик. Ви проти там чи ні, чи ви за? Як би ви відреагували? От таку змоделюємо ситуацію.
Ну, звісно, перша річ, перший би крок – це поставити до відома всіх співвласників мого чату, так, поставити до відома, проінформувати і обґрунтувати їм, що така необхідність нам потрібна там в зв'язку з тим-то, тим-то, тим-то. Там навести якісь там докази, навести якісь там позитивні, успішні приклади. Там. Тобто, в першу чергу, треба всіх проінформувати. Можливо, цю інформацію навіть, знаєте, там закріплюють зверху, кажуть, що наш чат відслідковує там відповідні, будь ласка, там дотримуйтеся правил в такому русі. Але знову ж таки, спершу би це поспілкуватися з людьми, наскільки вони хочуть це, щоб за ними слідкували. Друге, вже приймати рішення. Ну, тому, знаєте, самостійно сказати, хочу я, не хочу, це ж тут якби колектив, ну, знаєте, весь загальний колектив має прийняти таке рішення. От. І, ну, тільки виключно через опитування учасників цього чату. Я би так зробив.
Ну, з іншого боку, от теж нам наші глядачі пишуть, і теж, ну, в принципі, думка, яка має право на існування, про те, що, слухайте, ну, якщо у нас законослухняні громадяни, то якби чого боятися? Ну, подумаєш, значить, в поліції є ресурс стежити за якимись побутовими там листуваннями про те, хто не виключив світло, не знаю, хто там дійсно в ліфті залишив пакет зі сміттям, там приберіть за собою, або там чия дитина, не знаю, рукавичку чи лопатку забула на сходовій клітині, умовно. Ну, тобто, ясно, що якісь там державні таємниці ніхто в чатіку розповідати не буде.
Ну, Так, звісно річ, дивіться, наприклад, модельна якась ситуація, так? Повідомила жінка, сусідка якась повідомила своїй сусідці, щось відбулося там якась типа крадіжка або ось якась там руйнація майна, все почали активно переносити на загальне обговорення в чаті. Припустимо, якийсь представник поліції в чаті це перечитав, превентивно викликали патрульну поліцію, швидко приїхали на об'єкт, нічого не побачили. Починають розбиратися, ну там мені сказала та, як виявилося, цього не відбулося.
Mm.
Ну я, наприклад, не думаю, що поліція, знаєте, буде реагувати на якісь плітки, ну це просто, ну навіть якщо навіть фотографії якісь кинуть, там відео кинуть, ну це ще якась доказова база, ще якось можна. Розумієте, але реагувати на що? На просто переписування, де ж деякі люди просто, знаєте, можуть емоційно свої висловлювати свої враження, там, да, не підкріплені жодними якимись там, ну, реальними фактами. Тому наскільки це поліція буде присікати, ну от приїхала, знайшла навіть винну особу, яка там завідомо неправдиво про щось написала, ну яка відповідальність? Ну, наприклад, тут багато питань багато, я не можу на них відповісти.
Ну так.
Тут краще юрист, який на правоохоронній системі може на це відповісти краще.
Ну, ми насправді хочемо, ну, дійсно цю ситуацію розгледіти з багатьох сторін. От бачите, почули вашу думку. Ми вам надзвичайно дякуємо за те, що знайшли час, з нами поговорили. Бачите, це от ваш бік. Хочеться тепер почути. Ми насправді надіслали запити і в поліцію, хай би і вони прокоментували, чи це взагалі правдива інформація, чи це просто, можливо, скажімо, ну не те, щоби вкид, але трошки неправильно подана інформація, можливо. Але і варто дійсно поговорити з юристом, наскільки все це правомірно. Пане Віталію, дякуємо вам. Віталій Яківець, голова житлового кооперативу, член правління асоціації ОСББ і ЖБК Деснянського району, щойно був з нами на зв'язку.